Радіо Байрактар та Центр масштабування технологічних рішень представляють проєкт «Особиста безпека».
Друзі, кожному з нас приходили повідомлення типу «Вітаємо! Ви виграли айфон!» І здається, що ось він, щасливий момент, нарешті! Але давайте відверто, безкоштовні айфони роздають так само часто, як зустріч з людяним загарбником. Тобто ніколи. Такі посилання – це цифрові пастки, які тільки й чекають, щоб ви на них натиснули. А за ними можуть ховатися віруси, які проникнуть у ваш пристрій, або сайти, що крадуть ваші дані чи паролі. Як діяти правильно? Перше – не клікати. Друге – перевіряти. Якщо повідомлення має надто привабливий вигляд чи мотивує вас до негайної дії через залякування, чи ризик втрати шаленої та унікальної пропозиції, це вже підозріло. Навіть якщо лист чи повідомлення прийшли від знайомого, зателефонуйте і уточніть. Бо, як ми кажемо в Центрі масштабування технологічних рішень, застосовуй критичне мислення. І пам'ятайте, кожен ваш клік має бути свідомим, наче влучний постріл.
Особиста безпека на радіо Байрактар. Проєкт створено за підтримки Центру масштабування технологічних рішень.